І свого навчайтеся, чужого не цурайтеся. Українці Придністров'я вшановують пам'ять Великого Кобзаря. тридцять років на розбудові українства. Тираспольське товариство «Червона калина» святкує ювілей. Коли професія покликання – один день із учителем української мови. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Для українців усього світу перші березневі дні проходять під знаком Кобзаря. сорок сім років життя великого генія стали гордістю та славою українського народу. дев'яте і десяте березня, дні народження та смерті Тараса Григоровича Шевченка, завжди насичені заходами, присвяченими пам'яті поета. В столиці вони традиційно розпочалися сьогодні з покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзарю. День народження Великого Кобзаря об'єднує людей різних поглядів, уподобань та настроїв. Вшанувати поета, людину та історичну постать до пам'ятника Тарасу Шевченку в Тирасполі сьогодні прийшли представники українських громад, посольства України, вчителі, учні та просто пошановувачі творчості генія українського народу.
Як другою Біблією його твори стали для українців. Тому його шанують і в усіх країнах, і ну, пам'ятників більше тисячі поставлено. І кожного року ми вважаємо, що треба віддати шану пам'яті такого великого поета.
У нашій республіці традиція відзначати Шевченківські дні з'явилася три десятиріччя тому зі створенням перших українських товариств.
Він писав свої вірші в дев'ятнадцятому сторіччі, столітті, а сьогодні в нас двадцять перше. А коли читаєш і вчитуєшся в рядки Кобзаря, відчуваєш, що вони, ці вірші, саме до нас, українців двадцять першого століття.
Ніколи не хочу, щоб в історії, в спіралі, історичній спіралі повторювались кріпацькі часи, щоб повторювалася рекрутчина, щоб повторювалося те тяжке, важке життя людей безправних, щоб менше було безграмотних, без неписьменних людей. За це боровся Шевченко.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого.
Цим рядкам поезії Тараса Шевченка понад півтора сторіччя. Їх знають в усьому світі і вважають другим українським гімном. Існує понад півтисячі перекладних версій цього твору. Вірш «Заповіт» українською, російською та англійською прочитали учні Бендерської гімназії номер три.
Заповіт перекладений більше ста п'ятдесяти мовами світу. Я, для мене це честь розповідати його зараз, у його день народження.
День народження Великого Кобзаря дав старт традиційним шевченківським дням. Різноманітні заходи пройдуть по всіх містах і районах республіки, де проживають українці.
Невідомий відомий Тарас. Сьогодні про Великого Кобзаря написано тисячі книжок, знято сотні фільмів, навіть склалася ціла наука шевченкознавство. Однак багатюща спадщина Тараса Григоровича, як літературна, так і художня, а також його життєвий шлях – неоціненний скарб, який вивчатиме і досліджуватиме ще не одне покоління. Досі феномен великого митця не розкрито.
Сумний, похмурий чоловік у кожусі та каракулевій шапці. Саме таким є загальноприйнятий образ великого Кобзаря. Однак, кажуть літературознавці, він був зовсім не таким, як його досі уявляли українці.
Насправді кажуть, що він був франтом. Коли його викупили з неволі, він купив собі якогось там модного шотландського плаща, вартість якого була більша, ніж він міг би викупити на той момент своїх братів із неволі. Але от вишу... одягався вишукано.
Він був модником, любив жінок і часто закохувався. Був бажаним гостем на різних балах і літературних салонах. Позиціонував себе як людина широких поглядів, фантастичний знавець історії, енциклопедист. Багато подорожував. Ці сторінки його життя досі мало хто знає.
Про такі речі, які, ну, до того часу не говорили. Наприклад, інтимні стосунки Тараса Шевченка, його, його уподобання щодо їжі, наприклад, щодо його одежі, щодо його е, звичок і так далі. Тобто до нас наближається вже зараз Шевченко більше як людина. Мимоволі його піднесли на такий високий п'єдестал, що він вже так для нас стається майже як ікона. А в той же час це була звичайна земна людина, але геніальна, наділена геніальним талантом.
Сьогодні більшість українців вважають Кобзаря найбільшим поетом своєї нації. І не дивно, повне зібрання його творів налічує дванадцять томів. Київський інститут літератури підготував шеститомну Шевченківську енциклопедію. На шести тисячах сторінок все, що ми знаємо про Тараса Григоровича.
Ми постійно відкриваємо Шевченка, перечитую його е, твори, його Кобзар, щоденник. Перечитую, і в мене таке враження, що, знаєте, мені робиться навіть якось страшно. Я не можу повірити, як міг з'явитися такий, в таких умовах, в, в такому середовищі, абсолютно несприятливому для розвитку будь-яких талантів, дарів, з'явитися Шевченко. І такий геніальний, і такий прозірливий.
Шевченка для себе кожен відкриває по-своєму. Його портрети дедалі частіше осучаснюють. Сьогодні Кобзаря можна побачити на байку або ж у військовій формі. Його вірші кладуть на музику і співають у стилі регі.
Для українців Придністров'я сьогодні ще одна важлива дата. тридцять років тому було створено Товариство української культури «Червона калина». Хоч організація була зареєстрована дещо пізніше, однак своїм днем народження вважають саме дев'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Як все починалося і чим сьогодні живе осередок українства столиці, дізнавалась Ольга Марчук.
Ось саме цей номер газети «Дністровська правда», розповідає Аліса Коханова, дав поштовх до гуртування українців у Тирасполі. Одна з її шпальт вперше була віддрукована українською мовою.
Пішла я в редакцію зразу, до головного редактора. Він мене познайомив з Іриною Корній. Ми обнялися, розцілувалися. дев'яте березня, квіти до пам'ятника Шевченку, і це буде нашим народженням нашої організації.
Так, дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Тирасполі з'явилася нова громадська організація. Вона згуртувала активних людей з небайдужими серцями. Завдання одне – відроджувати українство. Без власного приміщення на перших порах, до речі, свої зібрання проводили у нинішній сесійній залі Верховної Ради. Без певної програми, але і стійким переконанням – обраний шлях правильний.
Ми навіть і не знали, що це саме має бути. Ми розуміли, що треба об'єднатися, що треба щось робити, що це колишні українські землі. Почали якось організовуватися. А, до речі, відповідь на, у відповідь на цю першу сторінку, потім ще й на другу сторінку, надійшло дуже багато листів. Тоді люди були надзвичайно активними. І люди казали: Боже, як добре, дякуємо вам за те, що ви нарешті піднімаєте цю тему, ми українці.
Енергії молодого товариства вистачало на багато корисних справ. Відкриття недільної школи для бажаючих вивчати рідну мову. Завдяки саме їхньому сприянню з'явилися україномовні навчальні заклади. Допомога випускникам до вступу у виші України. Громадянство рідної держави набули десятки тисяч жителів Придністров'я, а ще безліч культурних заходів. Шевченківські читання «Червоної калини» і досі збирають більше сотні пошановувачів поезії Кобзаря. Про цвіт у Тирасполі «Червоної калини» знали і за кордоном, як підтвердження численні нагороди, як державні, так і українські, незмінного очільника Аліси Коханової.
Це дійсно дуже важко, і щоразу ти вже собі думаєш, все, більше цим займатися не буду. Але наступає новий день, і з'являється бажання щось зробити, бо, бо виникла нова ідея, і хочеться, щоб залучити якомога більше молоді, щоб у нас якось пожвавилася ця робота, щоб ми відродили, може, свої сорочинські ярмарки. Плани на майбутнє – жити, працювати і бути однією дружною сім'єю.
Зараз столичний український осередок готується до святкування свого ювілею. Урочистості триватимуть два дні. чотирнадцятого березня у Палаці Республіки пройдуть традиційні шевченківські читання, а п'ятнадцятого товариство запрошує на святковий концерт. Він пройде у столичному Палаці культури об одинадцятій годині.
восьме березня – свято весни, тепла і ніжності. Придністровські жінки продовжують приймати вітання. Гордістю нашої держави назвав усіх представниць прекрасної половини людства президент. Виховуючи дітей, створюючи домашній затишок, ви не перестаєте досягати все нових висот в медицині та освіті, в науці і бізнесі, в спорті та мистецтві, в усіх сферах суспільного життя республіки, підкреслив у своєму вітанні Вадим Красносельський. І побажав придністровським жінкам здоров'я, щастя, радості, благополуччя та здійснення усіх заповітних бажань. Гордість і безцінне надбання республіки – так про наших жінок йшлося у вітаннях прем'єр-міністра Олександра Мартинова та спікера Верховної Ради Олександра Коршунова. В цей день вони побажали усім нам бути завжди красивими, чарівними і неповторними. Наш святковий репортаж про жінку, про яку кажуть її професія покликання. Наша знімальна група провела один робочий день із учителем української мови та літератури Бендерської гімназії номер два Тетяною Миколаївною Біленькою. Як проходять уроки у наставників, які щиро люблять і свій предмет, і тих, кому його викладають. Оксана Крук знає.
Це професія, яку я обирала самостійно, дуже хотіла стати вчителем. І частиночку свого серця я щодня віддаю дітям.
Для наймолодших учнів уроки в форматі гри, для учнів середніх класів – інтерактив. До кожного віку індивідуальний підхід.
Дальше, Іра, сідаєш.
Ось учні шостого класу в інтерактивній формі вивчають одну із складніших тем в українській мові – складні числівники.
У складних числівниках після першої частини не пишеться м'який знак.
Значить, вони будуть знати вже на російській, порівнювати.
А ось же старші школярі на уроках розмірковують по-дорослому про життєве. Нещодавно дев'ятикласники пройшли Шевченка, а зараз разом дискутують про тяжку долю головної героїні твору Катерина.
Шкода Катерину, тому що так, в ній доля дуже тяжка була. А з дитиною вона пішла від батьків без без крови, без нічого. Вона дуже кохала, а доля так з нею жорстоко.
тридцять років у професії. Тетяна Миколаївна підкреслює, вона постійно вдосконалює свої знання. Сучасні проблеми вимагають сучасних розв'язань. Вчителька має на увазі впровадження на своїх уроках нових технологій. Як то кажуть, намагається бути у тренді.
Час современний, сучасний час вимагає, звичайно, не стояти на місці, а вчитися, не тільки дітям вчитися. Ми щороку вчителі теж приходимо сюди і навчаємось чомусь новому.
Під кожен урок підбирають конкретний кабінет, де потрібна інтерактивна дошка, де комп'ютер, де архівний матеріал. До речі, вивчають наші діти українську мову за унікальною придністровською програмою.
Ми, звичайно, опрацьовуємо всі ці моменти і складаємо свою програму, да, опираючись на українську, на джерела, використовуючи, наприклад, якісь теми граматичні, да, твори з літератури, вони нам не підійдуть. І ми адаптуємо свої твори з літератури, уже наш республіканський компонент використовуючи, чому ми маємо вивчати твори, да, класиків, вони є за програмою українських, якщо в нас свої чудові поетеси, поети, письменники Придністров'я, які ми вивчаємо на уроках літератури.
Одне з найголовніших завдань для вчителя – це навчити дітей гарно розмовляти рідною мовою. До речі, це теж врахували при розробці навчальної програми.
Середовище мовне в нас яке? В основному російське, так? І дуже тяжко дітям розмовляти. Але тридцять п'ять відсотків всієї програми – це розвиток зв'язного мовлення. Тобто це уроки, на яких ми і складаємо діалоги, і перекладаємо тексти, працюємо з текстами, є такі форми роботи, як аудіювання, аудірування, читання мовчки текстів, читання вголос текстів, це міні-твори складання, це усний твір, усний переказ. Як бачите, різні форми роботи, які допомагають поповнювати і розвивати мовлення у дітей.
Зараз Тетяна Миколаївна готує з колегами та своїми учнями новий проект. Попереду на шанувальників українського слова чекає унікальна подія – перший в Придністров'ї фестиваль гумору. Присвятять його сатирику Остапу Вишні. До підготовки вкладають, як то кажуть, усю душу, тому захід обіцяє бути цікавим.
Трагедія у Дністровську. Співробітниками карного розшуку затриманий п'ятдесятичотирирічний житель міста. Він підозрюється у жорстокій розправі над людиною. двадцять сьомого лютого до нього зайшов в гості тридцятишестирічний житель Дністровська. Чоловіки випивали, між ними виник конфлікт. В результаті господар квартири завдав кілька ударів ножем своєму опонентові, який від отриманих ран загинув на місці. Його тіло, розрізавши на частини, підозрюваний протримав кілька днів у ванній. Вночі другого березня вивіз і закопав. Майже через тиждень, восьмого березня, один із фрагментів частин тіла був виявлений неподалік від місця поховання. Пізніше співробітники міліції знайшли і саме тіло. Зараз підозрюваний дає свідчення. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.